Буде підйом наверх, чуть-чуть вище піднімемо. Бачите, у нас вже вище дім став. А потім будемо другий поверх робити отут, в принципі. Чоб і ні. Чого б і ні. Дерева багато, цього багато, так що. Так що чого б і ні. Зараз у нас плавиться е- цей. Зараз у нас плавиться. Так, є. Є. Так. Зараз у нас плавиться. Кругляк ми забираємо, це забираємо, це забираємо. Оце у нас залишається. Дерево нам не треба. Ой, да, дерево нам не треба вже. Дерев'яні дошки. Палиці, в принципі, оце не треба. Це зараз хай буде, зараз ми тут поставимо. Та, блін. Зараз отак от поставимо, щоб було видно. Так, отак. Так, отак. О, дощ пішов. Отут можна отак поставити красиво. Тут отак от можна поставити.